Добрий день! Продовжуємо наш цикл коротких відеоуроків по роботі з вікіджерелами. Минулого разу ми закінчили на тому, що створили індекс до книжки Сергія Пилипенка «Скалки життя». В принципі, в цьому вигляді індекс уже готовий до того, щоб переходити до другого етапу, тобто почати вичитувати цей твір. Але, звичайно, можна зробити декілька вдосконалень. По-перше, минулого разу я говорив, тут не досить вдало у нас пронумеровані сторінки. Якщо ви пам'ятаєте з бібліографічного опису, у нас лише 63 сторінки, а тут ми бачимо, що їх ніби 68. Чому це трапляється? Тому що зазвичай в нумерацію сторінок не включаються обкладинки, а тут вони, як бачимо, включені. Також дуже часто можуть бути якісь подвійні обкладинки, і тоді, якщо ми, наприклад, захочемо перейти на сторінку номер 10, ми натискаємо 10 і насправді бачимо, що опиняємося на сторінці 8. Щоб цього не трапилось, ми можемо, повернемось назад до індексу, додатково виправити цю нумерацію сторінок, щоб нумерація в друкованому виданні співпадала з номерами сторінок в індексі. Як ми це зробимо? Переходимо в пункт «Редагувати» і спускаємось до розділу «Сторінки». Ми можемо заповнити його вручну, хто добре орієнтується в цих питаннях. Кому це складніше, я казав, що існує спеціальний візуальний мод, де ми будемо вибирати певні сторінки і призначати їм певні стандартні або наші довільні позначення. Як це працює? Натискаємо «Переглянути список сторінок». З'явився у нас перелік з першої по 68. І зараз ми, обираючи ту чи іншу сторінку, будемо призначати їй певне позначення. Наприклад, ми обираємо першу сторінку, бачимо, що це обкладинка, і там, де тип зверху, замість номер вибираємо обкладинка. Написи будуть англійською. Не забудьте поставити тут змінити номер лише для цієї сторінки, тобто що обкладинка у нас лише перша сторінка. Якщо ми натиснемо «Оновити список спостереження», ми побачимо, що замість цифри 1 у нас з'явилась напис, що це обкладинка. Йдемо далі, дивимось, друга сторінка не містить у нас ніякої інформації.
Тому ми ставимо просто порожня, теж ставимо лише для цієї сторінки. Третя сторінка містить титульний аркуш, тому ми можемо просто вручну англійською ввести, що це титульний аркуш. Теж галочку, оновлюємо. І так далі проходимось, поки не почнеться текст. На четвертій сторінці в нас інформація про те, де було опубліковано. Для цього традиційно в українських вікіджерелах використовується скорочення POP. Оновлюємо. П'яте — це, в принципі, вже почалась власна книжка. Якщо ми пам'ятаємо, що у нас було здвинуто на два номери, тобто 10 в індексі — це 8 реально в книжці, то ми можемо зробити припущення, що це буде третя сторінка в книжці. Тобто залишаємо зверху номер, знизу ставимо 3 і, не ставлячи, бачите, неактивний пункт "Змінити номер лише для цієї сторінки", натискаємо "Оновити". Зверніть увагу, як зміниться нумерація. Зараз у нас п'ята. Після оновлення вона стає третьою. Тобто ми всю нумерацію здвинули на дві позиції. Давайте подивимося, що у нас далі. Тут у нас лише малюнок, тобто штамп видавництва. Можемо зробити, що це у нас буде малюнок. П'ята сторінка вже початок, але без номерів. Йдемо до тієї сторінки. Шоста порожня, теж вибираємо немає. Ставимо, що це лише на цій сторінці. І сьома, от почався власне текст, і внизу ми бачимо номер 7. Тобто тепер у нас сьомі позиції співпадатимуть в індексі і в друкованому варіанті. Подивимось в кінці, чи збігається у нас все. Наприклад, 63 сторінка. О, на 63 сторінці у нас зміст. Тому теж виберемо специфічну сторінку таблиці змісту, міняємо її. 64. Чекаємо, поки оновиться. Порожня. Ви вже знаєте, вибираємо відсутня, ставимо галочку. 65.
Зазвичай на останніх сторінках можуть бути якісь реклами, але тут теж немає. Теж відсутня. І остання сторінка, напевне, буде обкладинка. Теж вибираємо. Обкладинка. Так. Або можете поставити, що тут немає нічого, оскільки тут змістовного тексту немає. Після того, як ми пройдемось так по всіх сторінках, зверху натискаємо "Вставити зміни". І подивіться, автоматично було проставлено позначення для кожної із сторінок, залежно від того, що саме ми вибирали. Пам'ятаєте, і обкладинка, і титульний аркуш, і аркуш з публікаційною інформацією, і штамп видавництва. Подивимось, як уже буде представлено тепер. Натискаємо попередній перегляд. І дивимось, тепер у нас на позначеннях сторінок все, що ми з вами вибрали, вже представлено в правильному вигляді. І тепер сьома сторінка індексу справді буде відповідати сьомій сторінці у нашій книжці. Не забудемо внизу натиснути тепер "Зберегти зміни". І останнє, що ми маємо зробити, це якось повідомити на сторінці автора, що цей індекс уже існує, але ще не опрацьований. Згадайте, будь ласка, на сторінці автор Сергій Пилипенко, відкриємо в новій закладці. У нас поки що не зрозуміло, чи існує цей індекс, чи ні. Скалки життя просто червоним. Нам потрібно сказати, що ми вже створили цей індекс, і він готовий до опрацювання. Для цього існує спеціальний шаблон. Зверніть увагу, наприклад, там, де літературознавство розділ, є приміточка "Опрацювання скану". Тобто це говорить про те, що вже існує скан цієї публікації, але він ще не повністю підготовлений, не повністю розпізнаний. Зробимо таку саму позначку для нашої книжки "Скалки життя". Натискаємо "Редагувати" коло позначки "Твори". І подивимося, як виглядає цей шаблон. От шаблон, який додасть нам позначку, що відбувається опрацювання скану, має бути розміщений у двох дужках і позначатися за допомогою спеціального скорочення. Давайте просто скопіюємо цю частину до нашої книжки, заберемо квадратні дужки, тобто у нас ще цієї книжки немає. Поставимо L2S. Потім повинна йти назва індексу після прямої риски. Копіюємо назву нашого індекса від двокрапки, закінчуючи розширенням. Копіюємо і вставляємо. Потім знову має стояти прямий роздільник. І має стояти назва нашої книжки. Не забудемо, щоб цей шаблон закрився. Дві фігурних дужки теж скопіюємо в кінці. Тобто назва шаблону L2S, потім прямий роздільник, назва індексу з розширенням, прямий роздільник і назва книжки. Подивимося, як це буде виглядати тепер. Нажимаємо попередній перегляд. Не хоче чомусь. А, ми переплутали місцями. Ми переплутали місцями. Спочатку повинна йти назва, потім повинен йти індекс. Міняємо місцями. Після першого роздільника буде йти назва, а після другого буде йти індекс. Дивимося ще раз. Тепер все нормально. Назва, опрацювання скану. По натисненні на цей скан користувача буде перенаправлено на сторінку з індексом. Все зробили правильно. Натискаємо "Зберегти зміни". І з першим етапом, тобто розміщенням книжки на українських джерелах, ми з вами закінчили. Другий найпростіший етап, який набагато легше реалізувати, це вичитувати або ваші індекси. Традиційно рекомендується, щоб ви, викладаючи індекси, самі ж їх і вичитували, щоб вони не підвисали в невичитаному такому стані. Але зрозуміло, що про це ми поговоримо вже наступного разу. На цьому все. Дякую, гарного дня!